Вітаю на каналі ЛЮблю ЛІтературу. Іван Петрович Котляревський – видатний український письменник, поет, драматург, засновник сучасної української літератури, громадський діяч. Котляревський жив і творив у епоху великих суспільно-історичних перетворень, головним змістом яких було визрівання гострої кризи феодального суспільства і перехід до нової капіталістичної формації. Його поема «Енеїда» 1798 року відкрила новий етап розвитку української літератури. Це перший в українській літературі твір, написаний народною мовою. Енеїда. 1798 року було надруковано три частини поеми Івана Котляревського «Енеїда». Твір став першою ластівкою нової української літератури. 1809 року вийшла четверта частина твору, 1822 року п'ята, 1825-1826 роках поему завершено повністю. В 1842 році після смерті письменника видано. Використавши сюжет поеми римського поета Вергілія, Котляревський травестував його, наповнив національним змістом і створив цілком оригінальну поему, у якій з енциклопедичною широтою і точністю відобразив життя і побут українського народу. Твір написаний живою розмовною мовою, легким, грайливим і жартівливим віршем. Головне достоїнство Енеїди – яскравий національний колорит, різнобічне зображення життя усіх верств суспільства XVIII століття, передусім козацтва, його боротьби за державність після зруйнування Запорозької Січі у 1775 році. Літературний рід – ліро-епос. За жанром Енеїда – бурлескно-травестійна поема. Поема – великий за обсягом ліроепічний віршований твір, у якому зображені значні події та яскраві характери, а розповідь героїв супроводжується ліричними відступами. Травестія від французького перевдягання. У літературі один з різновидів гумористичної поезії, коли твір з серйозним або навіть героїчним змістом і відповідною йому формою переробляється, перелицьовується у твір з комічними персонажами і жартівливим спрямуванням розповіді.
Бурлеск від італійського жарт. Жанр гумористичної поезії, комічний ефект, у якій досягається або тим, що героїчний зміст викладається навмисне вульгарно, грубо, зниженою мовою, або навпаки тим, що про буденне говориться високим стилем, піднесено. Система віршування силаботонічна. У кожному рядку є певна послідовність у чергуванні наголошених і ненаголошених складів. Віршовий розмір ямб. Строфа десятирядкова. Композиція. 6 частин. Порівняйте, у Вергілія 12. Котляревський вплітає у твір епізоди життя українських козаків, старшини, селянства, міщан, священників. Масштабні описи побуту українського суспільства, що робить твір оригінальним. Тематика. У Вергілія зображення й оспівування загарбницьких війн його предків, у Котляревського зображення дійсності XVIII століття, показ паразитизму, жорстокості, хабарництва, пияцтва, зажерливості, пихатості панівних класів, акцент на їхній соціальній і моральній нікчемності. Загальна картина суспільства і взаємин у ньому дана поетом в описі пекла і раю, які населені відповідно до уявлень народу. І це зображено у народних легендах і піснях. У раю убогі, вдови, сироти, ті, що проценту не лупили, а допомагали убогим, ті, що жили голодні під тинами, з яких глузували, яких ображали і впроваджували в потилицю і по плечах. У пеклі пани, чиновники, пройдисвіти тощо. На першому плані поміщики-кріпосники, за ними козацька старшина, купці, судді, міняйли, чиновники, корчмарі, офіцери. Проблематика. Котляревський порушує ряд суспільно важливих для українського народу проблем – соціальної нерівності, захисту рідної землі від ворогів, громадянського обов'язку, честі сім'ї, виховання дітей, дружби, кохання та інші. У поемі Котляревський протиставив затхлості життя волелюбних і незалежних троянців-запорожців, оспівав їхні високі моральні якості, любов до рідної землі, готовність іти заради неї на самопожертву, чесність і благородство, показав самобутність українців. Після того, як греки зруйнували Трою, онук троянського царя Еней, виконуючи волю богів, з деякими троянцями куди очі почухрав.
Але Зевс Юпітер обіцяв матері Енея Венері, що її син збудує сильне царство і заведе своє там панство. Шлях мандрівників був нелегким і насиченим багатьма подіями. Ідея. У творі засуджено жорстокість панів, паразитизм і моральне падіння, хабарництво та лицемірство чиновників, оспівано велику любов до рідної землі і готовність іти на самопожертву. Благородний і чесний народ зможе збудувати самостійну державу, долю якої вирішуватиме сам. Значення. Твором Енеїда Іван Котляревський поєднав українське художнє слово зі світовою культурою, довів, що в рамках бурлескного жанру можна правдиво показати життя народу і висміяти його ворогів.